Ого, знайшов на Олик саме те, що хотів купити ще й так задешево. Новий смартфон за 13 гривень, 4 черешні. Це так, що й доставка безкоштовна. Треба тільки ввести дані своєї особистої картки. Зараз пару секунд. Готово. Ось так легко я міг віддати доступ до своєї картки, так і не отримавши ніякого товару. Все через те, що побачив лише дешеві цінник, а не фейкове посилання. Це проєкт Агент 3720. Зараз я розкажу, як уникати подібних шахрайських схем. Почнемо. Яке фішинг та які бувають схеми розповідав вам у минулому ролику. Ви можете подивитися його та підписатися на наш канал. Ось тут у цьому ж відео більш детально поговоримо про те, що так полюбляють українці. Це покупки в інтернеті, наприклад, одну тільки платформу OLX, що місце відвідує більше 22 мільйонів людей, і на жаль, на ній теж трапляються шахраї. Побачивши обраний товар або послугу ну з дуже привабливим цінником, вам стоять дуже легко маніпулювати, і ви вже майже не помічаєте, що саме зараз переходите на шахрайський сайт. І вже там ви якомога швидше хочете отримати бажаний товар та зовсім не дивлячись, добровільно і шахраєві доступ до своїх грошей, ба більше ви не отримуєте товар. Це кидати грабіжнику гаманець і просити господити на Марину. Я знайшла на OLX товар, який мені потрібно, і продавець сказав, що в них там якісь сервери перегружені. Ось вам пряме посилання на оформлення доставки, яке працює. Ну, я її вписала там всі свої ім'я по батькові і таке. Потім вони мені скинули посилання, типу, вже на оплату товару. і Я навіть не одразу подивилася, що там просять дані з моєї карти. Ну і типу, оплатила. А потім ні товару вдома, ні грошей на картці. Я почала дзвонити в Приватбанк і тільки тоді вже зрозуміла, що віддала гроші шахраям. Звичайно ж, відсоток шахрайських оголошень на платформі невисокий, але як їх розпізнати? Розібратися з усіма фішинговими підводними каменями я попросив керівника відділу бізнес-аналітики ОЕЛИКС України Віктора. Він допоможе мені в цьому питанні. Вікторе, вітаю. Розкажіть нам трошки про фішинг на OLX. Привіт. Фішинг це одна з частих схем на OLX. Ми реєструємо від 600 до 1000 звернень клієнтів щодо цієї шахрайської схеми щомісяця. А які найбільш популярні категорії серед аферистів Афористи полюбляють категорії, де є великий попит, так, наприклад, взимку це шуби, влітку це велосипеди, а після початку війни це мілітарна тема. Загалом дуже великий попит серед смартфонів, і там вони є впродовж цілого року, незважаючи на сезонність. Добре, якщо мені прийшло якесь посилання, OLX повідомленні, які мої дії? Ем, ну, перше, якщо це стосується купівлі або продажу товарів на OLX, е, просто ігнорувати, бо жодні посилання е, не є природним способом е, покупки товарів або продажу товарів. Також ви можете перевірити це посилання на одному з наших сайтів. Це safety .olx UA або у help, help OLX UA. Клас, дякую, Віктор. Тепер почаваюся максимально безпечним на OLX. Так, бувай. Безпечних покупок. Підсумуємо, ніколи не відкривайте дивні посилання, які вам відправляє продавець на OLX. А якщо вже відкрили, то ніколи, ще раз, ніколи не вводьте на цьому сайті свої особисті дані з картки. Але є посилання, які ви маєте відкривати без будь-якого страху. Це посилання на канал Приватбанк Україна. Підпишіться на проєкт Агент 3720 адже подібні знання це ваша фінансова і житлова безпека. До побачення.